Розваги ліцеїстів для вихованців та викладачів Франківського будівельного ліцею влаштували козацькі забави. Тут поєднали змагання спортивні, творчі та кулінарні. Спершу естафету розпочали таланти ліцею, були танці, співи та театральні номери. Після них забави продовжили хлопці, які позмагалися у вправності, перетягували канати та метали каміння. Друга частина дійства була справді козацькою. Вихованці демонстрували змайстровані власноруч курені, художній номер та козацькі страви. Оцінювали переможців викладачі закладу. Результати змагань на оцінки не вплинуть, однак найкращим пообіцяли призи та грошові премії.
Мета – здоровому тілі, здоровий дух, пам'ятати про нашу українську землю, про вишиванку, про наше козацтво, зберегти історію. Змагання спортивні, метання, наприклад, піднімання каменя, метання м'яча, різні такі смішні трошечки конкурси, перенесення води з, кажуть, ложкою з одного стола, з другого.